Вітаю, тельці! Розклад для вас з двадцять восьмого липня по третє серпня дві тисячі двадцять п'ятого року. Подивимося загальну енергію тижня для вас. Ви відходите від якоїсь ситуації, яка приносила вам біль, страждання, смуток. І ви зараз в напрямку до кращих часів. Хоча не приймаєте якісь подарунки долі. Сидите дуже засмучені, не хочете нічого вже, засмучені, і... але ви будете прямувати вже від цього смутку далі, рухатися вперед до кращого. Подивимося ситуацію, яка чекатиме на вас. Якась пані стихії повітря буде вам допомагати, або ви будете якось взаємодіяти з нею на цьому тижні. Можливо, це хтось із родичів, можливо, знайомі, друзі, або, можливо, це і з державних установ якісь люди, які допоможуть вам знайти ідею, або ви самі зможете знайти ідею, якісь хороші думки, які вам зможуть допомогти у ваших питаннях. Ви закриті, взагалі відгородили себе, вам потрібно відновити свої емоції. Що приносить вам радість, задоволення, ви маєте себе побалувати на цьому тижні, щоб не бути за цією огорожею. Не закривайтеся, не зв'язуйте собі руки, а будьте у взаємодії з іншими і налаштовуйтесь на позитив. Подивимося, що заважає вам. Можливо, ви не даєте вашій ситуації закінчитися. Ситуація, яка вже добігла кінця, вона має переродитися, і все має піти до завершення, все має закритися, щоб настала якась нова ситуація. Щось має докорінно змінитися в якійсь вашій ситуації. Подивимося пораду карт. Порада карт. Будьте зі своєю сім'єю, родиною, з людьми, які, від яких ви відчуваєте тепло, радість, в компанії яких ви просто на сьомому небі від щастя. І все буде просто прекрасно. Я вам бажаю чудового тижня. Буду рада вашим вподобайкам, лайкам та коментарям. Любіть себе, та ви зможете дарувати любов оточуючим, і світ стане прекраснішим. До нових зустрічей!